Кандидат медичних наук, асистент кафедри загальної та медичної психології та педагогіки, президент Української асоціації лікарів-психологів України Божук Богдан Степанович. Доброго дня.
Доброго дня.
Як, на вашу думку, який стан психологічних послуг на теперішній час в Україні? Тобто в такому руслі ринку послуг, як надаються психологічні послуги, на яких засадах і як зараз цей ринок построєний в Україні?
Я зрозумів. Ну, насправді, психологічні послуги є досить актуальними на сьогоднішній момент, особливо в рамках тих подій, які відбуваються в нашій державі. Але структура цього ринку є досить таки не сформованою і безконтрольною, якщо можна так сказати. Тобто, що ми бачимо? По великому рахунку, психологією в нашій країні займаються всі, хто хоче цим займатися. Тобто, слава Богу, більшість все-таки людей, які мають професійну освіту для того, щоб це робити. Але, на жаль, спостерігається і багато людей, які з мінімальною освітою також можуть цим займатися. І вплинути на сьогоднішній момент на це досить складно, оскільки вагомих державних впливів на контроль за даною ситуацією, чітко прописаних, просто в нашій державі немає. Тому <clears throat> цей ринок з одного боку він є, він існує доволі таки давно і він більш-менш непогано діє. Але для того, щоб це перейшло на нормальний європейський рівень, цьому ринку потрібно придати структуру і додати певну систему заохочень та впливів на людей, які займаються психологією в нашій державі. Це можуть бути чи певні державні органи, які будуть за цим контролювати, чи цілком ймовірно це можуть бути професійні організації, які контролюють своїх членів і можуть вирішувати якісь спірні питання в разі їх виникнення.
Ну, можна так двома словами охарактеризувати ринок психологічних послуг в Україні, як він є перенасичений, але не цілком компетентний.
Можна і так сказати, я б сказав, що він є недосформований.
Недосформований. Ви як президент Асоціації лікарів-психологів України, що можете сказати про діяльність та місце асоціації в українській психології, яку нішу вона займає і які ставить цілі перед собою?
Ну, Українська асоціація лікарів-психологів в першу чергу є професійною громадською організацією, котра в першу чергу об'єднує саме лікарів за спеціальністю медична психологія в нашій державі. І, відповідно, основна Наша задача – це допомога в професійному становленні саме лікарям-психологам. Але, звісно, що неможливе формування окремих спеціалістів без розвитку загального ринку психологічних послуг. Того я вбачаю і діяльність нашої асоціації направлена на формування нормативної бази даного виду послуг, на налагодження взаємодії між різними спеціалістами, котрі тим чи іншим чином мають відношення до надання подібних послуг. І, звісно, що як громадське об'єднання це професійний розвиток своїх членів, допомога як юридична, так і інформаційна, можна так сказати, в їхній роботі.
Які на теперішній день існують нормативні акти, юридичні засади, якісь правові засади психологічної служби в Україні? Чи це взагалі якось контролюється хоч мінімально?
Ну, правові засади насправді досить суттєво розподілені в залежності від того, яка допомога психологічного характеру надається. Тобто, якщо ми візьмемо, ну, наприклад, педагогічних психологів, да, то там це більш-менш налагоджено, ця структура вже вибудована, і там є достатня кількість нормативної документації, яка повноцінно регламентує діяльність цих спеціалістів. Що стосується діяльності спеціалістів, дотичних до медичної сфери, тут все відбувається дещо гірше, тому що, ну, насправді нормативних актів, які реально регулюють надання психологічних і психотерапевтичних послуг в Україні, вони є дуже несуттєвими і не можуть покрити всіх тих проблем, які виникають в діяльності.
Враховуючи це, чи можна взагалі говорити в Україні про якусь межу відповідальності психолога, психотерапевта, який проводить терапію з клієнтом? Тим більше, якщо ми говоримо про левову долю цих клієнтів, цих психотерапевтів, вони є педагогічними психологами за первинною освітою, чи несуть вони якусь відповідальність юридичну? Наприклад, так як хірург несе відповідальність за операцію, терапевт за лікування, а психотерапія – це також є частина лікування, тобто частина медичної практики.
Угу.
Яка відповідальність на теперішній день психологів, які оголошуються психологами, які проводять терапію? Чи вона взагалі є?
Відповідальність Психологів, психотерапевтів, які мають лікарський статус, звісно, є, як і у будь-якого з лікарів. Це люди, які мають ліцензію, які мають дозвіл держави на заняття лікарською діяльністю. І, відповідно, у випадках якихось негараздів можна вплинути чи позбавленням цієї ліцензії, чи якимось штрафними санкціями і так далі і тому подібне. Що стосується загалом загальнодержавної відповідальності, то тут досить рідко, на жаль, можна зустрітися з реальними фактами, що хтось зробив щось неправильно і був за це призвело до якихось суттєвих негативних наслідків, і фахівець був досить таки серйозно покараний. Оскільки немає єдиної структури, яка б контролювала систему надання психологічних послуг. І системи такової, ця система сама по собі, як я вже сказав, знаходиться на такому рівні формування. Тобто, да, система, зрозуміло, мається на увазі якась загальна структура.
Угу.
Єдиної структури немає. Є структура, яка складається з низки складових частин, і причому ці складові частини, на жаль, далеко не завжди мирно між собою можуть взаємодіяти.
Який відсоток, можна так сказати, на вашу думку, тих лікарів, які мають ліцензію, які мають медичну освіту, які дійсно несуть відповідальність серед всіх психологічних послуг? Скільки це буде в відсотках, так, орієнтовно?
Важко сказати точно, але це значно менший відсоток. Ну, якщо 10 буде, то я сподіваюся, що це багато.
Це надзвичайно мало. Що ви можете сказати про досвід західних країн, наприклад, європейських країн, по організації психологічних служб, психологічної допомоги?
Що стосується західних країн, є насправді підходи до психологічної і психотерапевтичної служби не є однорідними. Тобто є три основні, можна сказати, підходи. Перше, це там, де психотерапевтичні послуги регулюються професійними громадами. А громадам, в свою чергу, ці функції делегують державні структури. Є країни, в яких цей ринок регулюється державними структурами.
Угу.
І є країни, до яких можна віднести і нашу, в яких цей ринок не регулюється абсолютно.
Угу. Останнім часом, останні декілька років, дуже часто можна зустріти іноземних психологів, психотерапевтів, які є надзвичайно популярними на теренах України, які проводять різноманітні тренінги, семінари, лекції, конференції, і в тому числі індивідуальну психотерапію. Чи ці особи несуть якусь відповідальність, як ви можете охарактеризувати їхню діяльність як доцільною?
на території України?
Ну, якщо ця діяльність знаходиться в рамках законодавства України, то відповідно, згідно з законодавством, вони можуть нести певну відповідальність. Якщо ця діяльність знаходиться поза законодавчими нормами, то відповідно важко сказати щодо тієї відповідальності, яка може наступити. З іншого боку, можу сказати, що якщо ця людина має добрий сертифікат хорошої західної організації, ну, не буду зараз називати, які це організації, даби не рекламувати, але якщо це серйозної світової чи європейської організації фахівець, який сертифікований цією організацією, то це чудово, якщо він приїжджає в нашу державу і відповідно до нашого законодавства чи вчить наших людей, чи просто проводить якісь свої консультації, тренінги, семінари, лекції і тому подібне. Тому, навіть якщо для нашої країни смішно, от іноземець приїхав, хто той іноземець, немає ніякої різниці, добре, що от він європейський там психотерапевт. Тобто, теж виважено до цього питання необхідно віднестись, дізнатися, що за людина. Вибачте, якщо це людина навіть не зі світовим ім'ям, але яка сертифікована цими великими, дійсно професійними структурами, то, скоріш за все, це буде грамотно, це буде корисно. Якщо ні, ну тут уже вибір кожного, йти туди чи не йти.
То як можна сказати, що частина таких заходів це є як дійсно обмін досвідом, який є корисний для розвитку психологічної допомоги в Україні, а частина це може бути як крадіжка внутрішнього психологічного ринку.
Да, це просто, грубо кажучи, можливе заробляння коштів в нашій державі.
Тобто, на що клієнту, людині, яка потребує психологічної допомоги, варто звернути увагу при виборі? Бо зрозуміло, що дуже часто люди користуються сарафанним радіо при виборі психолога, психотерапевта, але все ж таки буває ситуація, коли ніхто з знайомих не може порадити або не знає, людина змушена шукати самостійно. На що можна звернути увагу, як ви скажете, при виборі психолога?
При виборі психолога в першу чергу, звісно, потрібно звернути увагу на його освіту. І ця освіта на першому своєму рівні обов'язково має мати диплом державного зразка відповідного напрямку, чи то гуманітарного психологічного, чи то медичного. Далі обов'язково слід звернути увагу на те, яку людина проводить післядипломну власну освіту.
Тому що якщо людина лише закінчила свій вуз і пішла працювати, то, скоріш за все, це буде гірший фахівець. Хоч він і має право працювати, але це буде гірший фахівець, ніж той, який повноцінно пройшов підготовку, ну, знову ж таки, в серйозних професійних організаціях і отримав додатковий сертифікат чи громадського об'єднання, чи якогось інституту післядипломної освіти. З певною кількістю теоретичних годин, обов'язково з власним досвідом і обов'язково цей фахівець бажано, щоб проходив супервізію. Сарафанне радіо теж нікуди не потрібно дівати, якщо декілька осіб ваших знайомих звернулися до цього фахівця. Він їм допоміг. У нього є відповідна освіта на те, що він цим займається, то звісно, що потрібно до нього йти, і скоріше за все він скоріше зможе допомогти вам, тому що ви вже якби будете йому довіряти, виходячи зі слів своїх знайомих. Що ще? Слід, звісно, звернути увагу на те, де фахівець проводить свій прийом. Слід звернути навіть увагу на те, наскільки фахівець вам сподобався вже під час вашої першої зустрічі. Тому що ситуація довіри і терапевтичної взаємодії між психологом і клієнтом чи пацієнтом є дуже суттєвими в рамках подальшої роботи. Так.
Ну і не можна не звернути уваги на соціально-політичну ситуацію в країні. Як ви вважаєте, як вона відображується на психічному здоров'ї населення України, особливо Сходу? І чи не варто нам очікувати через півроку, я так думаю, приблизно, такої кризи в психологічному благополуччі населення України, великої частини?
Звісно, відображується негативно. Тобто тут 100%, причому незалежно від того, наскільки людина втягнута в ту ситуацію, яка відбувається. Коли почалися процеси на Майдані, після них, після гибелі Небесної Сотні, ми вже очікували через декілька місяців всплеск посттравматичних стресових розладів, розладів адаптації і так далі і тому подібне. Ну, тоді сподівалися, що на цьому все завершиться. Але насправді нічого не завершилося, насправді продовжується далі. Всі наші люди знаходяться в ситуації постійного перенапруження, яка рано чи пізно призводить до виснаження Тих психологічних резервів, які у кожного з нас є. Тобто, да, скоріш за все, чим далі, чим довше буде тривати така ситуація, тим більші психологічні негаразди ми будемо мати у нашому суспільстві. Це потрібно розуміти, з цим потрібно працювати, працювати не лише з людьми, а працювати, що зараз, слава Богу, робиться доволі таки серйозно, працювати з самими фахівцями, щоб вони краще вдосконалювали свої знання саме в допомозі при таких от кризових ситуаціях.
Які ви бачите перспективи розвитку психологічної служби в Україні? Які ви, може, можете запропонувати інноваційні правові аспекти для того, щоб покращити ринок? Чи можливо потрібно говорити, що ринок тільки формується і він сам собою, як окрема система, вийде на щось? Чи потрібно щось впроваджувати для того, щоб...
В першу чергу потрібно впроваджувати. В першу чергу організації, громадські організації відповідних фахівців психологічної сфери, я вважаю, мають домовитися між собою і по результатам цієї домовленості, перше, трошки розділити сфери впливу, можна так сказати. Тобто, що чітко ми маємо знати, що психолог займається такими-то проблемами, лікар, психіатр чи психотерапевт займається такими-то проблемами, лікар-психолог займається такими-то проблемами. Тобто, щоб я, наприклад, як пацієнт, чітко розумів, що з таким станом я можу піти до психолога, з таким станом я можу піти до лікаря-психолога, а з таким станом краще таки піти до психотерапевта. Тому що з психотерапевтами це інша проблема, яка є в нашій державі. Тобто у нас по законодавству психотерапевт – це виключно лікар-психіатр, який отримав додаткову спеціалізацію по психотерапії. Це не узгоджується з тими загальними європейськими нормами, в яких психотерапевтом може бути як лікар, так і психолог без медичної освіти. Але вони працюють і ті, і інші, і різниця між ними полягає в тому, що, по-перше, лікарі додатково можуть призначати певні медичні рекомендації і препарати.
І плюс братися за більш тяжкі стани. Психотерапевти без медичної освіти, відповідно, також працюють в своєму полі діяльності. І ці поля, от в чомусь вони єдині між собою, в чомусь все-таки трошки відрізняються. У нас цього, на жаль, немає. Тобто неправильно, що психотерапевтом є тільки психіатр. Людина, яка закінчила гуманітарну психологічну освіту, після того, як вона пройшла курси і отримала додаткову психотерапевтичну освіту, вона також, в принципі, має мати повне право називатися психотерапевтом і діяти, з певними обмеженнями. В порівнянні, чи навіть не стільки з обмеженнями, в рамках свого поля, так, яке буде трошки вужчим, ніж поле лікаря, тому що, як мінімум, тому що поле лікаря – це є і фармакотерапія, яка іноді також необхідна. Що далі? Після того, як громадські об'єднання між собою можуть вирішити, от така от ініціатива знизу, далі мають формуватися все-таки певні нормативні акти на рівні держави, які будуть трошки регулювати всю цю систему і її взаємодію між собою. І в такому, коли це все буде зроблено, я вважаю, що дійсно ми зможемо говорити про систему психологічної допомоги чи про психологічну службу, як її не назвеш, але вже про щось сформоване.
Чи відкриває якісь можливості вступ асоціація з Європейським Союзом України, можливо, вступ в Європейський Союз? Як це вплине на рівень, на, знову ж таки, на ті самі юридичні засади для українців, для української психології?
Будемо сподіватися, що дійсно відкриває. Будемо сподіватися, що та асоціація, яка прийнята найближчим часом, вона буде ратифікована нашим парламентом. А це вже буде говорити про те, що певні закони, які працюють в Євросоюзі, їх необхідно буде адаптувати до наших реалій і на їх основі робити якісь наші внутрішні закони. В тому числі було б чудово, якби ті європейські підходи до психології, до психотерапії, які існують, точно так же були певним чином взяті з європейського простору, адаптовані до наших реалій і таким чином створена українська структура, скажімо так, ментальної, да, допомоги, яка буде наближена до європейських норм і стандартів. Але це, знову ж таки, не може бути такого, що сьогодні було так, підписали асоціацію, на завтра стало все хорошо. Це, на жаль, думаю, також буде певним тривалим процесом.
Ну, тривалий процес. Добре, дякую. Все.